Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами обговорити скасування події «Скарбниця» і компенсації за ключі доступу. Тому що дуже якась така цікава ситуація і дуже негативна вона по відношенню до гравців, друзі. Розказую свою історію, прийшов я після роботи, випадково побачив цю новину на офіційному сайті. Думаю, зайду, подивлюся, що ж там таке. Відкриваю її, а, так пробігся коротко по тексту, дивлюся, подію «Скарбниця» скасовано на невизначений термін, думаю, блін, погано все. Далі читаю, отримайте відповідну компенсацію згідно з правилами скарбниці, треба лише зайти в гру до третього травня. О, думаю, хоч щось нормальне, думаю, буде компенсація, круто, хоч так. Дійсно, цю подію не запустили, щось там не вийшло, ну, думаю, хоч гравцям якусь компенсацію дадуть. Заходжу в гру, дивлюся, в гаражі нічого не приходить, ну, знаєте, що перше на думку спадає. Дуже багато гравців всім не нарахують швидко компенсацію. Я ж нагадую, що подія стартанула у нас двадцять дев'ятого березня, тобто в п'ятницю, друзі. Ті, хто в день заходили, виконували завдання, по якихось причинах вони були, наприклад, вдома, вони змогли ще щось там відкрити, якісь ключики заробити. Я, от, наприклад, прийшов додому ввечері, завдання ще було активне, пограв, дивлюсь, воно не виконується, тобто не рахується виконання бойових завдань, цих, які там були, там, по-моєму, три перемоги чи щось таке, чи три рази в топ десять потрапити. Ну, а те перше завдання, ви самі розумієте, про що я говорю. Думаю, чорт, потім відміна ж скарбниці, думаю, нічого, там день-два пройде, її запустять. А потім вийшла ця новина, друзі, і я трішечки шокований від такої компенсації, друзі, тому що її практично і нема, можна сказати. Зараз давайте розберемося, перед цим не забувайте, як завжди, проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте, що ви думаєте на рахунок такого. Подію «Скарбниця» скасовано, компенсація за ключі доступу, читаю офіційну новину. Бійці, з важким серцем повідомляємо, що подію «Скарбниця» скасовано на невизначений термін. Через постійні технічні труднощі ми розуміємо, що новина може викликати розчарування і незадоволення, і хочемо запевнити, що це рішення далося нам нелегко. Бачили б вони, яке незадоволення зараз вирує, особливо на англомовних ресурсах. Там, де я от черпаю новини, дивлюся, там краще не читати. Якщо вже здобули ключі в події, будьте певні, ви отримаєте відповідну компенсацію згідно з правилами скарбниці. Дякую, що дали можливість здобути ключі. Я ввечері прийшов, не зміг виконати завдання, тому що воно вже не виконувалось. І ви, як розумієте, і багато людей так само зайшло ввечері і здобули ключі.
Треба лише зайти в гру до третього травня, щоб забрати свої нагороди. Ми також сповістимо вас через стенд повідомлень у правому нижньому куті гаража, коли компенсацію буде нараховано, будь ласка, слідкуйте за цим. Щиро перепрошуємо за будь-які незручності чи непорозуміння, ми цінуємо вашу відданість і терпіння і запевняємо, що невтомно працюємо над запобіганням подібних технічних проблем у майбутньому. Дякую за розуміння і підтримку. Друзі, я взагалі в шоці. Якщо чесно, знаєте, чому я в шоці? Навіть не тому, що скарбницю прикрили, так сказати. Це вже було п'ятдесят на п'ятдесят, очевидно. А те, що я нагадую вам, там було три відсотки випадіння преміум техніки, наприклад, Cromwell B шостий рівень, М чотири А один F L десять шостий рівень, М Х тринадцять п'ятдесят сім сьомий рівень, далі І С два, Л Т чотириста тридцять два, Centurion Raak, І С сто п'ятдесят два К і Сомуа С М. І в якості компенсації от дуже багато двадцять дев'ятого числа в п'ятницю зайшло спеціально для виконання цих бойових завдань, щоб забрати собі хоч один чи два ключики. Ці люди не змогли їх забрати, так само як і я ввечері. І зараз нам В Г каже, що хрен вам, а не компенсація. Просто ви нічого взагалі не отримаєте, те, що ви заходили, це не рахується. Рахується тільки те, що днем ті, хто вдень заходили, от ті ще якусь компенсацію отримають, а ті, хто ввечері зайшли, ну, нічого страшного. І навіть не дали прем танк шостого рівня в компенсацію за цю, за цей фейл, я не знаю, за жетони Twitch Drops дають навіть шостий рівень, ми можемо заробити. А тут навіть в компенсацію не дали а, преміум танк шостого рівня. От, наприклад, дали б там всім Cromwell B. У кого є, добре, він конвертується в золото, в кого немає, просто Cromwell B. Або М чотири А один F L десять. Було б добре, ніхто не просить восьмий рівень, ну хоч якусь компенсацію, тому що дуже багато людей зайшли, вони не змогли виконати це завдання, тому що воно не виконувалося ввечері. Коротше кажучи, не знаю, друзі, я розчарований повністю е, в англомовних ресурсах, та і там і польські ресурси різні, там новинні. Там такі е, слова пишуть е, приємні, так сказати. Тому що всі шоковані і там, ну, коротше кажучи, я не буду це коментувати, друзі. Пишіть, як ви відноситесь до цього скасування. Розумію, що частина людей дійсно отримала якусь компенсацію. Наприклад, один із підписників тут записав, що він отримав Л Т чотириста тридцять два компенсацію. Це, напевно, він днем в день зміг заробити якийсь ключик і отримав компенсацію. Інші нічого не отримають. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, як ви до цього відноситеся, і не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал, друзі. До побачення, до наступних відео. Па-па.